Друзі, всім добрий вечір. Радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні розпаковочка. Розпаковочка непроста. Зокрема, це ну, новинка в нашу, в нашій справі. До нас приїхав, приїхали зразки чудового живого корму. Зараз я вам трішки розповім перед історією, як то кажуть. Познайомився я в Тіктокі, може ви всі, хто займається яким тим чи іншим зоохобі, в Тіктокі могли бачити у стрічці рекомендацій є такий чудовий канал Файна Львинка називається. От мене зацікавило, думаю, що ж воно таке то за... що ж це за львінка така, та, та ще й така файна. <laughs> Думаю, зайду подивлюсь. Зайшов, подивився. Там хлопчина Дмитро, якщо я не помиляюсь, розповідає про чудовий живий корм під названням, під назвою Чорна львінка. Ну, зайшов, подивився одне, друге, третє, п'яте відео. Таке цікаво, думаю, і, і, і те і можна годувати, і те. Коротше. Написав я йому в особисті, що ну, ба, як, маю бажання протестувати цей даний корм. Без питань, ми вишлемо вам зразки, і ось вони вже в нас. Е, трішки я подивився в інтернеті, що це за компанія. І трішки знайшов, у них навіть є свій сайт. Вони займаються вирощуванням личинки муха така чорна. Називається чорна львінка, муха. Вирощуванням личинки, яка використовується у, ну, у всій зоо, е, як, домашньому господарстві, в зоогосподарстві, тобто годувати дуже універсально, годувати можна будь-кого. Ось, і в них своя фірма, товариство Герметія. Е, дивіться, я вам трішки прочитаю сайт. Товариство Герметія – це унікальне поєднання сучасних технологій та природної мудрості, яке дозволяє створювати високоякісні екологічно чисті продукти для вашого господарства. Отже, е, даний екологічно чистий продукт – це личинка мухи чорна львінка. От вони зразки у нас. Що таке чорна львінка муха? Я зараз вам спробую також знайти. Або, вірніше, давайте так, щоб не розкривати козиря е, даної фірми, я не буду розповідати, де вона взялася, та чорна львінка. Він, е, як розповість сам Дмитро, так як цей продукт відносно новий на нашому ринку. І давайте дамо право розповідати, де і що і куди і як. Тобто поглиблюватися в інформацію. Давайте дамо право Власнику фірми. Я просто коротко скажу, що приміняється в птахівництві, в рибному господарстві дана лічинка. Вони також займаються виробництвом кормів, садівництвом, тобто біогумуси роблять також ця фірма. Екзотичних тварин можна годувати, в косметології приміняються саме чорної львінки продукти. Так що це дуже така цікава, як кажуть, цікава тема. Я вам посилання на сайт скину в описі під відео, а ми будемо, давайте подивимося, що ж нам таке приїхало. І попробуємо когось погодувати. Так, а до нас приїхали зразки, давайте цей не будемо поки трогати. Значить, дивіться, опа. Приїхало декілька варіантів зразків. Такі в них е, пробники такі в них. Щоб можна було ознайомитися, дивіться, по сто грам. Файна львінка, біокорм для годування тварин. Це, це вже подрібнена йде. Типу як наша дафнія. Ось дивіться. Складається з, з личинки мухи чорна львінка, який є цінним джерелом тваринного білка, багато амінокислот. Дивіться, амінокислот багато, жири, залізо, натрій, цинк, магній, марганець. Містить хітин також, це особливо для раків. Сушені личинки зберігають усі корисні поживні властивості, залишаючись безпечним та зручним у зберіганні. В одному кілограмі сухого продукту міститься три-чотири рази більше поживних речовин, ніж у живих личинках. Отак. За потреби личинки можна подрібнити або розмочити перед годуванням. Виробник Херметія Фарм, Україна. Штрих-код, будь ласка, чи верніше ку ар-код можете навести, сфотографувати, вас одразу пере, як кажуть, перекине на сайт на їхній. Бачите, ось кого можна годувати. Риба, пташки, е, плазуни різні, їжачки, он дивіться, криси. Тобто універсальний корм. Це подрібнений, а це е, суха. Ну, теж суха, тільки не подрібнена. Не подрібнені зразки чорної львінки. Теж сто грам. І, і отут я не знаю що, але я думаю, раз замотано. Якщо замотано воно е, цією плівочкою, то значить тут щось живе. Давайте ми подивимось. Оп. Ого, підождіть. Ой-ой-ой. А тут жива чи що, чорна львінка?
Саме так. Жива, ну вона з холоду занесена. Тому вона така в пол, в, наполовину анабіозі, ну, бачите, шевелиться. Ну і, в принципі, можемо ми зараз попробуємо, давайте рибам всипнемо отієї подрібненої, а отакої дамо, наприклад, нашим комусь із раків. Дивіться, яка зручна баночка для зберігання. Отак раз і в холодильник. Звісно, дружина мені, мабуть, чортів дасть за те, що я в холодильник таке притащу. Ну, будемо проситися. А що робить? <laughs> Так, давайте зараз якийсь акваріум я пере, перенаправлю і попробуємо погодувати. Так, друзі, ну ось у нас є стадо завжди голодаючої гавайської піцилії. До речі, дуже класні. І самці, і самочки вже видно, кому треба, пишіть. І ми візьмемо отаку подрібнену. Дуже зручне пакування із застібкою. І ми візьмемо зараз трішечки. Запах, я б сказав би, ну, ну, вона нормальна. Та, як, майже як да, на дафню чимось похоже по запаху, так що. І давайте ось беремо щепоточку і сипнемо їм, подивимось, що вони їй будуть робити. Ну-ну. Дивіться, це їм перший, взагалі перший раз такий корм. Ну, я вам скажу, дивіться, проявляє цікавість риба. До речі, тут дуже-дуже багато поживних речовин. І корм натуральний, і рибка буде задоволена. Рибка буде задоволена, задоволена наш, і це наш український продукт. Так що будемо, давайте разом, хто тримає будь-яке господарство, тобто птахівництвом займається, там тваринництвом будь-яким. Давайте разом до, будемо популі-, по-, по-, популяризувати цей продукт, який дуже-дуже має класну якість. Так що, бачите, рибки, риба цікавиться, цікавиться і під'їдає. Я б сказав би їй до вподоби, але я ж, можливо, це їм <clears throat> нова тема. Не так би хотілося, як в-, і не так одразу, як хотілося б, звісно. Ну, вони звикнуть, будь-який корм. Бачите, їдять, їдять, хватають, їдять.
Я вам скажу так, що ну, нормально, сподобалось. І дуже <clears throat> гарно, для, особливо для акваріумістів, що вона вже є подрібнена в сухому вигляді. Тобто, якщо у вас невеликий акваріум, ви купите таку стограмову пачечку, то вам її вистачить на довго-довго-довго. Рибку, як правило, раз в день годувати. Так що їдять, бачите? І доволі таки непогано. Так як у нас там є анцитруси, можемо сипнути ще. Або давайте ще на інший акваріум зараз перейдемо. Зараз я налаштую. <clears throat> Подивитись на інший. Так, у нас по сусідству з цим акваріумом також є ще.